Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді пам'ятна монета «Розстріляне відродження» Микола Хвильовий номіналом п'ять гривень, випущена Національним банком України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Монета присвячена літературно-мистецькому поколінню України двадцятих – початку тридцятих років двадцятого століття, яке дало потужний імпульс для розвитку української культури, проте було репресоване тоталітарним режимом. Отже, важливо відмітити, хто такий Микола Хвильовий. Микола Хвильовий, справжнє прізвище Фітільов, ключова постать культурного відродження, один із засновників української революційної прози, поет і публіцист. Його діяльність сприяла утвердженню україноцентризму й інтеграції національної культури у світовий контекст. Ця пам'ятна монета розпочинає тему розстріляного відродження, вшановуючи внесок Миколи Хвильового та всіх митців, які попри жорсткий тиск творили та розвивали українську культуру. Народився Микола Хвильовий в селищі Тростянець на Харківщині, нині Сумська область, у родині вчителів. Батько Григорій Олексійович Фітільов був із дворян. Навчався Микола у початковій школі в селі Колонтаєві, де вчителювала його мати Єлизавета Іванівна. Потім продовжив навчання в Охтирській чоловічій гімназії, яку був змушений залишити через участь у так званому українському революційному гуртку, а згодом продовжив навчання у Богодухівській гімназії, звідки був виключений за зв'язки з соціалістами під час революційних заворушень. Підлітком мандрував у пошуках заробітку Донбасом та півднем України. Пізніше працював слюсарем у ремісничій школі, у канцелярії волосної управи села Рублівки. Брав участь у роботі місцевої просвіти. Від тисяча дев'ятсот шістнадцятого року учасник Першої світової війни. Вишкіл провів в окопах війни. Громадянська війна сформувала в ньому переконаного більшовика. На чолі повстанського загону, який він організував наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на Харківщині, воював проти гетьманців, німців, дроздовців та армії У Ен Ер. На початку тисяча дев'ятсот двадцять першого року їде завойовувати столицю Харків. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки підтримував і впроваджував у життя політику українізації, виступав проти русифікаційного і просвітнянського векторів розвитку української радянської культури. З позицією Хвильового солідаризувалися українські націонал-комуністи. Активно заявив про себе як один із організаторів літературно-художнього життя, член-засновник багатьох тогочасних літературних організацій. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Сталін вказав на виступи Хвильового як поширення антиросійських настроїв в Україні.
Намагаючись врятувати від розпуску літературне об'єднання «Вільна академія пролетарської літератури», засноване в Харкові, Хвильовий в тисяча дев'ятсот двадцять шостому — двадцять восьмому роках був змушений публічно засудити свої погляди та відмовитися від них. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року працівники Ге Пе У У Ес Ер Ер заводять справу формуляр Ес сто вісімдесят три. Починається стеження за діяльністю Хвильового, після чого він перебував під постійним наглядом спецслужб. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року письменник разом з Аркадієм Любченком побував на Полтавщині, де на власні очі побачив трагедію Голодомору. З цієї подорожі він повернувся фізично і морально розбитим. Після арешту свого приятеля-письменника Михайла Ялового на знак протесту проти початку масових репресій проти української творчої інтелігенції тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Харкові у будинку письменників «Слово» покінчив життя самогубством. Смерть Хвильового стала символом краху ідеології українського націонал-комунізму і кінця українського національного відродження тисяча дев'ятсот двадцятих — тридцятих років. Твори та ім'я Хвильового залишалися забороненими аж до останніх років існування тоталітарного режиму в Україні. На аверсі монети розміщено стилізований напис «Слово», назву Харківського будинку літераторів тридцятих років ХХ століття. У текстурі літер проглядається прорось озимої пшениці, образ молодого покоління митців, життя і творчість яких були цинічно зламані тоталітарною владою. Трагізм історичної епохи підкреслює прострелена літера О, з якої стікає кров, нагадуючи про болючу рану в історії України та нездійсненні мрії талановитих митців. Під текстовою композицією зазначено напис «Україна», рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий, малий державний герб України, номінал п'ять з графічним символом гривні та логотип банкнотомонетного двору Національного банку України. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований портрет Миколи Хвильового. Символічна композиція передає глибокий зміст, обличчя письменника ніби ув'язнене серед кам'яних плит неправильної форми, що відображають спроби тоталітарного режиму знищити пам'ять про митця. Праворуч від портрета вертикально розташовані написи «Микола Фітільов», справжнє ім'я митця, викарбуване рельєфно, та Микола Хвильовий, псевдонім, виконаний дзеркально. Ліворуч зазначені роки життя митця тисяча вісімсот дев'яносто третій – тисяча дев'ятсот тридцять третій.
Номінал монети п'ять гривень. Рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Метал нейзильбер. Гурт рифлений. Маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири грами. Діаметр монети тридцять п'ять міліметрів. Тираж п'ятдесят тисяч штук. Дата введення в обіг дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Серія монет «Інші монети». Художники Володимир Таран, Олександр Харук та Сергій Харук. Скульптори Анатолій Дем'яненко та Володимир Атаманчук. Монета випущена у сувенірному пакуванні, на якому вказані характеристики та опис монети. На момент старту продажу у інтернет-магазині Національного банку України її вартість становила сто сімдесят сім гривень. Напишіть у коментарях, яка її вартість на момент перегляду вами цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та підписатись на канал. Поділіться своїми думками щодо монети у коментарях.